Так, це я. Зараз я покажу всім. Вирайте. Хто тут батя? Так. Все, кинув, що стоп, там якийсь скін випав. А, тут ямка випала. Це завжди тут падає ямка. Чи ні? Скін це красивий. Ну, не дуже мені не подобається. Добре. Так, це кидаємо. Ну, в мене же М-ка. Це найліпша зброя. Ну, є, ну, найліпша зброя, яка може попастися просто так. Нічого собі. Бере такий магазин. Ну, треба якихось типів завалити, які мають доску, яка літає. Ну, от що? Так, ви скажете, це неправда, такої доски немає, немає. В мене все в думках. От може скоро побачите, що хтось на ній літає. Це найліпше, що я видів. Але тут ще є якісь роботи, і вони мені не, скажімо, не особо подобаються. Вони тебе б'ють, а коли він у тебе під контролем, то ти всіх б'єш. А! Знову ця штука. Тікай геть. Goodbye, що може би мене підірвала, жук ти. Ви бачили? Я прямо туди попав. Нічого собі приціл. Прямо туди попав. Ви це бачите? Туди о. Опа. Бачили? Прямо в ті двері. Ну, все одно я біжу в магазин для сігнал. Ондечки він. Бачите, це він. А тут може ще щось бути, я знаю. Це ж. О! Я казав! Той глушитель файний, красивий. Ой.
Ви бачили, як стріляти по ботам повним? Ха-ха-ха. Ботик повний. Хе-хе. Ви бачили йому раз і два, і капець йому. І нічого від нього не лишилося. Ботяра, ботяра, борщара. Ну, а що? Ботяра, борщара. Ой. Нема місця. Капець. Нащо мені 4х? А потрібен. Ну добре, буду лінивий стрілятися. Це потрібно. Або це. А! Тікай! Ти хто такий? А! Тікаю, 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 тікаю. Воно біжить за мною. А, як страшно. А, як, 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 як. Ви бачите, воно біжить за мною. Це якесь, що це таке навіть? Воно зникло? Пропало? Диво якесь. Іду сюди, там якесь сердечко. Що там? Може, мені котика подарити? Ну, я би не проти. Ну, давайте мені. Що, ну я прибіг. Ну і що? А що це дає? Що ця штука дає? А, це бачите? Я якісь дими кинув. Ну, добре, все одно. Що я кинув? Там хтось був стояв. Так. Ну, добре. А його потрібно перезарядити, тому що воно у мене 40 патронів бере. О, привіт. Хоча б щось. О! О! Привіт, нас! Чому ти мене так налякав? Тобто, а, я поняв, ця штука відновлює тімейтів. Так. Вот там якісь баги. Нормально. Ну, в мире не аномально. Добре, пішов я туди. До баги. Де якась синя жижа. І що вона дає? Ти. Жижа якась. Я такий не бачу. Я бачу синя, але то із-за того, що то далеко, зато воно синє.
Я думаю, що так. Не може бути синя жижа якась. Жиза якась, навіть так скажу. П'ять бабла. Я здобув п'ять бабла. А, п'ять бабла. А. Як це круто. Ва-ва-ва. Все, я пішов дивитися. О, тут чотири. Номер якийсь. А, то наш точно. Так. Мені здається, що там щось я бачу. Замок. Королівство якесь можливо. А! Ти хто такий? Та геть! Ти хто такий? Бот? Признавайся. Геть! О! Красивий труп. Мій тімейт то, походу, був його. Не знаю. О. Та ні, я хотів ДСР підібрати. Це снайперка дуже крута. Якщо хтось не знав. А! Давай! Куди ти що? Хотів мене завалити. Ну, не завалив. Я не дружу з тобою, Стайк Бомб. Ти найгірша бомба, а не Стайк Бомб. Серйозно кажу. Найгірша бомба у світі. Так. Так. Так мені це потрібно. Навіщо мені аж шість димів? Два викинув. Ви бачите це? Це дроп. Ну. Попав.
Там хтось є. Так. Бачите, там якась штука. І за нею хтось стоїть. Фу. Ще один. Серія. А ви не вірили в мою доску? А ну дивіться. Це правда, що вона існує. Доска моя золота. Золота, золота. Ви що думали? Не красива моя доска. Оп. О, що би я би купив би ліпше це чи це? Ну, вони і так уже ліпше це возьму. А що? Стоп. Але той же тип мав мати і 6 ікс, і 8, якщо мав снайперку. Піду подивлюся. Друзі, дивіться наступну серію. Там буде, далі буде ще.